Доброго ранку, шановні мої підписники та гості каналу. З вами я, Анюта Алієва, моя Альфа. Дуже приємно, що двоє моїх підписників написали мені, де я пропала. Мені настільки приємно, що ви переживаєте, що ви зі мною, що ви чекаєте моїх відео. Я вам дуже за це вдячна, дуже-дуже приємно. Давно не знімала відео, знаєте, трохи змінилося моє життя. Ну, якби особисте життя моє трохи змінилось. А так, я вдома, все, слава Богу, добре. Ось покажу вам трохи свого подвір'я. Гляньте, як гортензія моя розцвіла. І бачите, як навіть уже трохи, бачите, вже ржавіє. А так, взагалі, добротна, гарна, величезні такі суцвіття, троянди. Вони цвіли дуже гарно, але перецвіли. От зараз будуть, можливо, ще оця піоновидна, вона висока, я її дуже сильно не хочу стригти. Ну, ось так вона вимахала найбільше із троянд. Я не пойму, можливо, вона як плетиста, не знаю. Ну, мабуть, і не плетиста, а таке щось середнє. Тоді ось оця туя, смарагд, вона ще не росте, але вона і не пропала. Слава Богу, вона, ну, нормальна. Ось ці трояндочки розцвітають. Ось ця і ось ця дуже гарна. Гляньте, яка крута, дуже гарна. І також це, бачите, ну, стебло таке високе. Але знову тля. Дуже сильно, оце вже я тут повигрібала, повидирала, а тут далі ще не встигла. Як вона кислиця, оця чортова, так вона настогидла. Мені подобається оцей ось очіток, чи хто він такий, я в минулому році приволокла майже з мусорки. Ну, мені подобається, як воно розвивається, цвіте так. Ну, я думаю, воно практично у кожному дворі є, але гарно. Трохи підперла, тому що дядя Вова привозив мені картоплю, заїжджав і трохи наїхав. Жалко. Ну, так, і ось ще в цьому моєму колесі теж ось кусочок, він тут зимував.
Ось так. Мені подобається. Навкруг цієї рослини були чорнобривці, але вони вже повідцвітали. Тут ще бур'ян наріс, там далі також я ще не встигла. Не встигла. Ялинка моя. Так, ну йдемте далі. Туя моя трошки вже повідростала, я ж її стригла на початку літа. Так, моя герань розебудка. Цвіте не дуже чомусь вона в цьому році. Цвіте, ну так, небагато. Далі. Ця, як її, господі, гортензія, я її викопаю. На зиму я її викопаю, тому що мені не подобається, вона не цвіте. Я її краще буду заносити у підвал. Так, тут трошки повиривала вже ці чорнобривці, трошки оставила, агави мої попідростали. Так, тут що, ялівець. Тут у мене ось ця туя, також смарагд з ліхтариком. Якщо пам'ятаєте, тут був пеньок. І цей вже також чорнобривець скоро теж вирву, бо бачу, вже дуже він, ну, такий підсихає, але ж яскраво і гарно. Так, тут троянди чомусь такі, знаєте, жовтіють. Я їх ото попідрізала, там була, наче трохи прийшли в себе, почали одростати нормальні. Так, далі. Це мій урожай з двох яблунь. І там ще одна яблуня, дуже сипляться. І у всіх у нас тут ось гниле. І гляньте, це ж я зривала. Ой, гниють. Це ж я зривала, це не падалішні. Ось, о. Печу шарлотку майже кожного дня і варю компоти. Так. Тут нема чого показувати. Гортензія починає відростати. Це те, що піде в підвал, в хату. Ну, ось мій куточок, який я робила, показувала вам на початку літа. Бачите, вже ми застелили це, ну, колесо, я на нього кажу, це круг оцей. От вам був колодязь і немає колодязя. Мені подобається, до речі, така, знаєте, платформа непогана. І ось дивіться мій куточок. Ой, я не прибрала, там кішка, мабуть, ходила до туалету, я не прибрала, вибачте.
Так, ось у мене гортензійка, вона малесенька, але Ваніла Фрайс, здається, вона розцвіла вже в цьому році, я її купила, посадила, і вона вже розцвіла. І вона рожева. Це мені так подобається, це волотиста, волотиста ж, наче. Он тузик сусідський. Ну, все добре, розвиваються потихеньку. Трішечки хоста так собі, я знаю, що на сонці не можна хости, але ж вона, ну, це зараз вона така піджовтіла, а вона була нормальна. Так, ось <clears throat> барбарис яскравий, дуже гарний Orange Ice. Тоді цей вже забула, як називається. І смарагди мої. Ось. Гарно. І калина моя, гляньте. Якось хочу її сформувати. Не знаю, коли вже позриваю ці ягоди. Мені подобається, коли ягоди висять, і навіть коли жовтіє листя, знаєте, ну це так якось по-українськи, якось так гарно. І висять ці ягоди, дуже красиво. Тут троянда, а далі там бур'ян, який наріс, я ще також не встигла за хатою, не хочу навіть показувати, і там туя пропала. Я чомусь думаю, що це тому, що Альфа ганяє. Вона так ганяє, що я вам не можу передати. Ну, ось такий куточок. Покосили мені знову третій раз уже город. Дуже були великі бур'яни, треба зібрати і попалити буде. Хоча не можна палити, але я сухе, це ж, ну, це ж не пластик, це я там вночі або коли. Ось так, знаєте, ну, мені подобається оцей куточок мій, який я зробила. Це хочу Альфину оце місце викинуть, якби навіс таке, знаєте, накриття зробити, але поки я не можу. Так, ну ось цю яблуню я обірвала. Так, зараз Альфа буде бігти, побачить, що калітку відкриваю і буде бігти. Так, оце бур'яни позгортаю. Так, це викинуть. Ось, уже біжить. Оцю яблуню також обірвала, а на цій он ще трохи є. Бачите, ще трохи треба також зірвати, хоч вони зимні. Ну, <clears throat> оце отаке во. Не садила я город, тому що нема у мене сил ще на город. Отам от тузіка загородили, бо він почав знову лізти до нас під сіткою, лізти до нас у двір. Ну, уявляєте, як вони оці рослинки розростуться трохи і буде така краса. Ну, мені дуже подобається оце.
Такий заднє подвір'я зробила і дуже цьому рада. Так, ну що, друзі, зараз вже скоро буде клієнтка прийде. Треба попідкрашувати, треба купити краску, попідкрашувати. Така поганої якості краска, що тільки була покрасила, і воно вже одразу і полущилося. Ну, так, моє подвір'я. Дуже вам дякую за те, що ви чекали мого відео. Мені дуже-дуже приємно. Ну, ось так, на цій ноті я закінчую огляд мого подвір'я. Далі рослин у мене в хаті не так багато залишилося. Деякі орхідейки навіть пропали знову. Ну, навіть моя улюблена, знаєте, ця Будда, як вона називається? Бронзовий Будда пропала. Ну, я і так її люблю, вона така ароматна, але чомусь, видно, я не так полила і все, що я загнила. Так що отакі у мене справи, друзі. Моє подвір'я. Отак. Не знаю, коли буде мінятися цей забор, коли будуть <laughs> гроші, я цього не знаю. Але дай Боже тільки миру, спокою, знаєте, тому що над нами вчора збили одну заразу, прямо, ну, не, ну, прямо над нами. І дякувати Богу, що все добре. Бажаю вам гарного дня, тихого дня і закінчення оцього страшних цих подій, закінчення найскорішого, дай Боже. Я бажаю вам здоров'я, миру, злагоди, всього найкращого вам, вашим сім'ям. Бережіть себе. Всім пока! Я так рада, що я з вами побалакала, поспілкувалася. Пишіть коментарі, буду вам вдячна. До побачення.